Ох, ну це вже гарний. Це вже гарний карась. Друзі, на тісто клює. Офігезний карась. Нарешті ми його дочекалися. Ой, гарний. Друзі, я усіх вітаю. Сильно там, та як сильно, взагалі там не балака, вітер сьогодні дує такий, що капець. Але до вечора синоптик каже, що він заспокоїться. І нарешті в нас, дивіться, перший гарний карасик. Перед цим два було дуже маленьких. Оце прям вже зачот. Ну гляньте, розмір нормальний. Коротше, взяв сьогодні з собою тісто, мед і конопля. Коротше, бачите, на тісто. Отаку просто кульку накатав. І на тобі карася такого. Зараз буде просто рибалка максимально кайфова, я вам кажу. По прикормці, як завжди, якась сипуха на коропа написано. Бачите, тут такі аж зернові величенькі, кукуруза, горох там бачив. Темненько, темненько я завжди люблю прикормку. Е, трішки сюди пелицю, от якраз взяв його, додав, там залишався в мене. І що? І сама звичайна натуральна міласочка наша. Все це забадяжив, чотири кульки закинув, це трішки на потім залишив. Буквально, я вам скажу, що хвилинок п'ятнадцять почалися клювання. Дуже буду вдячний вашій підтримці. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на цей канал. Канал RybaKlev, я Жека. От. І палець угору цьому відео, друзі. А ловимо ми сьогодні. Я взяв на всяк випадок черв'ячка, але бачу, що клює на тісто. Мед і конопля. Коротше, жовте і зелене. В місцевому магазині от, недорого воно коштує. Я вам скажу, що вистачить його дуже надовго. Прикольна така тема, бачите? Скільки раз його використовував, вон тут же медок вже на половинку закінчився. І я вам скажу, що карасі нормальні клюють.
Знову поменше такий. Але все одно на тісто зелененьке, конопелька. Ота друга, там мед стоїть. Щось поки мовчить. Ух, нормальний. Що, за пузо чи що? А ні. Нормальний карась. Та ну ти що. Це норма. Знову такий більш-менш карасик на жовтеньке тісто. Ух, знову гарний. Знову гарний карасик. Ти що, перший раз на тісто таке рибалю. То коли ставив, ніколи нічого не було. А тут на тобі, як воно працює. Нормальний. Це я перевірити просто захотів, покльовочки не було.
Ну, нарешті, друзі, розпогодилося. Нарешті сонечко виглянуло. Я вам скажу, що зранку, та як і зранку, зночі такий дощ лупашив до самого обіду. І оце після обіду на вечорочку ми приїхали. Коротше, карась — це тема. Як він сьогодні клює, знову я попав на роздачу. Оце крутяк. Фух, друзі, як я й кажу, на тісто це ніколи не ловив, колись там чіпляв, ото скільки я його випрацював, ото таке, знаєте, по краснопірочки, по якійсь там тюлечки невеличкі, отак воно кінчалось, кінчалось. І сьогодні, нарешті, на одній і на другій вудці, зараз там зелене, там жовтеньке, ми нарешті ловимо на нього карася. <laughs> Коротше, все ж таки на тісто круто. Черв'ячка навіть не чіпаю, ото на початку поставив, все, потім я про нього забув. Невеличкий, але нормально жару дає. Самі смачні карасі, друзі. Але хочеться їм крупного потягати, блін. Ти що, на тісто один за іншим просто. Та такий під вечір. Трішки укрупняємося. Не зовсім, але трішки є.
Тут черв'ячка поставив, але я скажу, на тісто три, на черв'ячка один. Чому так, фіг його знає. Друзі, ну це ще не кінець рибалки. Бачите, меду вже немає. Зараз он конопельку розпочинаємо. Ні, ну на неї я і також сьогодні ловив, але на мед більше. Зараз оце тільки що витягнув якраз таки на конопельку. Коротше, клює що на те, що на те, але мені жовтеньке більш до вподоби було. Ну зараз же що? Зараз або черв'ячок, або оце зелененьке конопелька. Коротше, будемо на тісто продовжувати. Бачите, невеличкий карась зовсім щось пішов. На початку такі там два були дебелі. А це зараз такий один в один. Може, дочекаємось, не знаю. Там буде видно трішки пізніше.
Ну, такий ще. Більш-менш, але я скажу вам, що вже трішки довше треба його чекати. Знову ж таки закормився. Що залишалося ото. Коротше, треба чекати тепер. О, а от і на черв'ячка викладає. Невеличкий все ж таки. Хоча довгенько стояла на черв'ячка. Невеличкий карасик. Ну, нарешті. Фух. Довгенько. Блін, оказався там такий велетень. Ніфіга, бачите, малюсенький. Хоча кльов просто страшний. Друзі, ну вже сьома вечора, не будемо чекати вже там пізньої пори, ночі. Завершимо цю рибалочку. На цьому кльов був, я вам скажу, скажений. На початку було навіть парочка таких гарних карасиків, ну ви все бачили, а потім вже один в один такий долонька, плюс-мінус. І зараз під самий вже вечір, от я вже не став показувати, ну зовсім, зовсім такі дрібненькі пішли, там дві штуки впіймав, одну утку зложив. Зараз он ще одна стоїть, там, мабуть, вже нічого немає, поки збирався. Зараз зберуся і додому. Давайте ж побачимо, що ми там натягали, блін, і скільки, як думаєте? Я ж не знаю, зараз будемо дивитися, блін.
Та я вам скажу, що нормально. Дивіться. Оце тут карасів, ніфіга собі. Кілограмчика тридцять точно є. Зараз побачимо. Коротше, народ, щось там скаче три шістсот, ну хай мінус садок. Коротше, три чотириста плюс-мінус там є. Нормально, три кілограмчика. Те, що треба, я вважаю. Коротше, зараз ми цих карасів відвеземо одній чудовій людині. Тож сьогодні заберемо. Карасики прикольні. Розмір те, що треба. Оце вечорочка, капець. Оце попали знову на карася. Після дощику людей немає, я вам скажу, може всі там трішки перелякалися. Оце такий гарний карась, зараз покажу вам. Оце взагалі класний клюнув сьогодні. Прям взагалі, вообще, дивіться. Ох ти, йомає. <laughs> Коротше, друзі, отака рибалка. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, підтримайте цей канал підпискою, буду дуже вам вдячний. І що, до нових рибалочок!